Робот Гуля на Слобожанщині або Степова мелодія, частина шоста. На просторах Слобожанщини, де був степ і дули вітри, Гуля потрапив, слідуючи одним зі старих торгових шляхів. Він побачив кобзаря Григорія. Робот під'їхав ближче, почувши сумні намагання видавити з інструменту хоча б чистий звук.
Оптимізація необхідна. Дозвольте допомогти. Гуль-гуль.
Озвався він. Кобзар, здивовано, підвівши голову, кілька секунд розглядав незвичайного слухача.
Та хто ж ти такий?
Спитав він.
Мабуть, посланець, коли на таку дрібницю звернув увагу.
Я, Гуля, робот-мандрівник. Моя функція – аналіз та допомога. Гуль.
А я Григорій. Заходь, коли допомога твоя не від диявола.
Відповів дід. І так вони познайомились. Дід намагався налаштувати стару кобзу.
Струна порвалась, а нової немає.
Сумно сказав він. Гуля просканував кобзу.
Аналіз матеріалу. Натягую. Біп.
Його сенсори виявили мікротріщину в корпусі, що спричиняла розрив струн.
Потрібне укріплення. Програма. Регенерація дерева.
Він наніс на тріщину прозору в'язку рідину зі своїх запасів. Рідина проникла в дерево, і тріщина буквально зрослася на очах, навіть міцніша за навколишній матеріал.
Етап другий. Струна. Гуль.
Гуля помітив блискучу рослину ковилу. Її стебла були міцні й гнучкі.
Експеримент. Біп.
Він обробив стебло спеціальним розчином, перетворивши його на ідеальну струну. Григорій, торкаючись нової струни, аж заплакав.
Звучить, як степовий вітер. Бачиш, Гулю, ковила – це не просто рослина. Вона, як губка, вбирала в себе протягом століть усі звуки степу – шум вітру, спів птахів, цокіт кінських копит, голоси людей, що тут жили, сміх і плач, вірші і пісні, мелодію дощу та шепіт трав.
Дід Григорій, торкнувшись кобзи, продовжив.
Тепер, коли я торкаюся струни з ковили, я вивільняю цю накопичену енергію та пам'ять. І вся історія степу починає говорити через мою музику.
Він заграв, і на звуки зійшлись люди. Степовий вітер доносив мелодію до кожного слухача. Гуля створив голограму візуалізацію музики, де ноти танцювали, як хвилі ковили. Люди слухали й були дуже захоплені,
Ти не просто полагодив інструмент, роботе.
сказав кобзар.
Ти розв'язав язик самому степу. А коли співає степ, його чує не тільки вухо, його чує душа.
Потім він подарував Гулі пір'їну з ковили.
Дякую, Гуль. Ковила для мене теж стала дуже важлива. І тепер я знаю, як звучить пам'ять степу.
Відповів робот. Гуля попрощався і їхав далі, думаючи про те, що його чекає на берегах могутнього Дніпра, в серці Наддніпрянщини.
Гуль-гуль.